Усім привіт! На цьому каналі розповідаю історію нашого будівництва. Будуємо з нуля своїми руками. Сюди викладаю відео з моменту покупки ділянки. Так що всю історію зафіксували, залишилось нам на згадку, а комусь на натхнення. Зараз ми на етапі внутрішніх робіт, а саме в цій серії на кінець нам приїхали меблі в кухню. Ну що ж, поїхали! Так, настав саме цей день, цей щасливий день, коли до нас приїхали меблі. Приїхала на кінець наша кухня, яку ми так чекали, ну так вже чекали, що не передати словами. <laughs> Цього дня ми не вийшли на роботу, залишилися вдома і готувалися до прийому меблі. Чесно кажучи, коли приїхала машина, ми були дуже здивовані, тому що ми не сподівалися, що стільки деталів буде. Їх так було багато, що не передати словами, ми просто реально взялися за голову. Ми не думали, що в нас така велика кухня. Тому що візуально сама кімната, якби порівняно з залом, вона є маленька. Але там скільки деталей, там скільки поличок, стільки шухляд, що я реально була здивована. Навіть в один час здалося, що потрібно були ще люди, і ми не справимося вчетверо. Але ми потихеньку, потихеньку і поносили. Так, це був фітнес для нас такий. <laughs> Але ми взялися і зробили це. Трішки набігалися, трішки замучилися, але все пройшло гладко. Діти наші з нами, це є наша опора, вони завжди в таких відповідальних моментах з нами, беруть участь в таких періодах, таких етапах, де нам потрібна допомога, ніколи не відмовляють, які б вони зайняті не були, куди би їх друзі не кликали, вони завжди відкладають свої справи і завжди нам допомагають. Це в них є з дитинства. Ми завжди прививали їм якесь таке відчуття відповідальності за своє життя, за все те, що відбувається навколо. Ми завжди хотіли з Васею, щоб вони були такі свідомі, щоб їм не треба було вказувати, що робити, щоб вони самі якби проявляли ініціативу. І вони в нас такі. Колись вихователька в садочку допомогла мені зрозуміти це. Вона сказала на зборах таку фразу: «Ваші діти, приходячи в садочок, повинні вміти все. Сходити на горшок, почистити зубки, помити ручки, вдягнутися. Ви повинні це навчити їх вдома». І раптом я себе зловила на думці, що це дуже вірно, що це дуже правильно. Пізніше ми почали вивчати тему виховання дітей. Ми дуже багато читали, дуже багато. Ми, в мене було море книжок про виховання дітей. Ми з Васею навіть їздили на семінари по вихованню дітей. Ми дуже за це серйозно взялися, за сім'ю, щоб виховати хороших людей. Ось, і багато авторів перечитали. І зі всього того ми якби зробили свої висновки, трішки адаптували під свої якби цілі, під свої цінності.
І ось так ми якби їх виховували, і таке виховання нас ніколи не підводило. Ми помаленьку їх вчили відповідальності. Андрій наш, наприклад, завжди мав таку відповідальність, як виносити сміття. Він кожен день виносив сміття. Слідкувати, щоб вода була завжди в хаті. Ну, ми купляли таку бутильовану воду. У нас магазин, де він завжди виходив і купляв воду. Ось, це була його відповідальність така. І наша Яна це взагалі, це була домашня господиня. <laughs> Ми так завжди її виховували, тому що я вийшла на роботу, мене цілими днями не було, вона була реально на господарстві. І до такої степені вона навчилася вести домашнє господарство, мається на увазі і кулінарію, що вона перевершила мене. Реально їй зараз рівних немає. І взагалі, коли вона десь їде, десь з подружками там гуляти, там, чи в якійсь компанії, вона завжди виступає як самий головний організатор їжі. <laughs> Тому це дуже гарно, нас це дуже тішить, як батьків. Ось так. Зараз вона взагалі взялася за волонтерство. Вона у Львові підбила молодь всю, і вони пішли волонтерити. Вони зараз готують для воєнних їжу. Дуже мені багато цікавих історій розповідала про те, як там відбувається, яка їжа має бути для розвідки. Ну, я не буду зараз цього озвучувати, там є своя специфіка, упаковки специфіка і так далі, і так далі. Що вони їдять. Ще займаються вони сітками, шиють щось там, ще якусь таку роботу роблять, яку їм дають. Ну, одним словом, виходить так, що вона взяла відповідальність за свою компанію, щоб трішки їх направити, щоб вони не просто даром час проводили, а й ходили і робили добре таке діло. Ось їм це дуже сподобалося, і ось вони кожної суботи ходять і волонтерять. Саме основне, що мене тронуло з її слів, це те, що там волонтерять або старше покоління, ну, тобто такі старші вже жіночки, бабусі навіть інколи. І дуже багато приїжджих волонтерів, молодих хлопців, дівчат з-за кордону. Австралія, Велика Британія, Франція, ну, різні країни. І вона така каже: мама, а де всі наші? Ну, де наша молодь? Чого ми не волонтеримо? Чому в нас немає якоїсь такої свідомості? Ну, що кожен може бути зараз цінним і корисним для суспільства, можна щось робити, хоча б маленькі справи, тому що маленька справа одна до одної, вона дає велику справу. Так що висновки такі, що немає таких маленьких справ. Кожна маленька справа докупки, докупки і стає великою справою. Так що ось таку історію вона мені розповіла, і зараз в неї якась така відповідальність на серці підбадьорювати всю молодь, закликати до хороших справ, ну, таких як волонтерство. Ну а ми тим часом продовжуємо далі. Сьогодні така похмура погода, дуже пасмурно і раптом починається дощ. Ми дуже сильно злякалися, тому що все-таки це меблі. Почали бігати їх накривати. Добре, що мали поруч плівку, так як я приготувала, подивившись в погоду. І ось такими наскоками ми то все носили, бігали, ворушилися. Тепер треба дочекатися, щоб Вася якось спланував собі час з роботою, і взяв якусь відпустку, так як він хоче цілий тиждень цьому присвятити час, запланував собі нікуди не йти, не працювати, з самого ранку просинатися, поки ще всі сплять, він дуже любить такий час, і потихеньку собі збирати. Це дуже схоже на конструктор в дитинстві, просто в нас, дорослих, зараз другі забавки, <laughs> більш дорослі конструктори у вигляді меблів. Так що все покажу, все розкажу в деталях, будемо збирати, напевно, відео вийде в пару серій, тому що ми в одну серію не вкладемося, щоб показати всю зборку. І думаю, що буде цікаво. І так, що ми все сюди занесли до хати. Що тут твориться? Тут море, море деталів. Я не знаю, як з тим розібратися. Це взагалі. І що робити? Так, Васі мають вислати ем, інструкцію, і тоді він буде собі сидіти збирати. На наступний тиждень він бере якби відпустку і буде собі сидіти бавитися. Так, ось тут ще море-море деталів. Сюди ще повертаємося. Ще тут є теж багато деталів. Так, а це все залишки нам залишились. Ми вже знаємо, куди це все піде. Так що супер. Ну все, Вася бере собі відпустку і буде бавитися. Це вже буде на наступний тиждень. Ось стільки всього. Зараз ми це все якось посортуємо, поскладаємо. А Яна за цей час спекла ось такий пиріг, зараз будемо святкувати. <laughs> Клас, дуже смачний. Так, у нас знов в хаті шухер. Вася розбирається з тими меблями. Так, нічого там складного немає. Ми вже маємо інструкцію, по номеру дивимося, де яка деталь, і звіряємо з самою інструкцією і збираємо. Так, ось це є в нас корпус, колір антрацит. Так, ось такі деталі Вася вже собі сортує, дивиться. Це все корпус у нас. Сам фасад кашемір і дерево урбан бурштиновий. Так, це все йде в нас на фасад. Ну, ось так буде виглядати в нас. Так, купив мені Вася зараз отакий лак. Ну, для паркету акриловий. Звичайний якийсь лак знайшов на водяній основі. Так, я зараз буду обробляти всі оті шви. Наш мебляр каже, не замовляйте собі оцю всю крайку. Каже, краще обробіть собі лаком, і вам буде так дешевше. І на, мається на увазі на задніх стінках. Ось так, на задніх стінках ми собі зробили без крайки, тільки передня ось сторона крайка. Так, а ось ці всі штуки я буду обробляти лаком. Іду зараз на вулицю, зробила собі місце і буду там обробляти. Так, а мій коханий тут бавиться собі.
Так, це можеш.
Вже можна, так? Добре. Все, супер. А я йду тим часом, поки погода дозволяє, поки немає ще дощу. Іду і покрию лаком частини нашої кухні. Спочатку я робила кожну деталь окремо, а пізніше собі спрактикувала, ставила їх купкою і ось так одним махом я то все робила. Правда, прийшлося ганчіркою витирати каплі лаку, десь капало, десь текло. Ну, якимсь таким методом я робила. Коли я пристосувалася, все пішло набагато краще і швидше.
Так, ну що, пішли зробимо зараз розпаковочку. Що тут у нас в коробках? Так, тут у нас механізми. Тут механізми, але я так зрозуміла, що вона не дасть нам подивитися, так? Сюди взяла коробку. Будемо зараз дивитися поетапно. Так, ніжки. Бачу, ніжки нам поклали. Клас. Так. От стільки всяких, що це таке? Шурупчики, чи як воно це називається? Ні, не тільки, там ще якісь стяжки, напевно. Ну, одним словом. Так, ще, що тут таке? Поняття не маю. Одним словом, які штуки? Я буду все штуками називати. <laughs> Я поняття не маю, що це таке. Ну, Вася знає, я не знаю. <laughs> Ладно, які штуки? Так, тут що у нас? Е, угу, це завіси. Мюллер. Завіси Мюллер. Оці, е, знаю, я тільки назву забула. Я знаю, для чого це, але я забула назву. Так, кульочок. Ага, теж така сама упаковочка одна. І це що це? Ага, клей. Такі всякі деталі. Не знаю, що це таке. Так. Ще щось. Мамочки, скільки тут всього.
Угу. Не знаю, що це таке. <laughs> Мені не треба того знати. Так, а це в нас теж якісь штуки. <laughs> Не знаю. Ну, все. Значить, ми вже готові. Так, а це ціла купа. Навіть не піднімлю, бо це дуже важке. Так, теж петлі. Зрозуміло. Ой, все, щоб я зараз не поламала. То вони з доводчиком, це я точно знаю. Так, це є хетік. Все. Так, ще залишки крайки залишили нам. Отакі штуки дали. Ну, і ліпу-, ліпучки такі. А це що у нас? Ага, ще якісь, ще якісь штуки. Не знаю. А, я вже зрозуміла, для чого вони. Я вже зрозуміла. Все. А ні, ще не все. Ще знайшла пару кульочків ось таких штук. <laughs> Так, ще ці деталі такі понаходила. Хетік. Ну, і це до, до голи, по-моєму, ручки голи, ці от всі штуки. Так. Так, розпаковка механізмів. Так, хетік теж. Ну, ось така деталь. Це на шухляди. Так. Ну, все, там пару коробок всіх таких от штук. <laughs> Ой, що я роблю не так. Раз, два. Там п'ять коробок таких механізмів, а тут ще є такі, як тут телескопка чи як. Це ми на окремі шухлядки, такі, які будуть там такі маленькі, вони будуть в самому пеналі йти. То ми взяли, щоб подешевше нам було. Ось так, бо механізми дуже сильно дорогі, дуже сильно дорогі. Так, і ще там планки є всякі. Так, це ручка гола, ручки гола з підсвіткою для верхніх шкафів, розсіювачі, ну, <laughs> одним словом, поетапно будемо робити, все покажу. Ну, а в нас продовжується далі робота на кухні. Ми ще відмиваємо підлогу від наших будівельних робіт, чистимо її від бруду і ввечері сяду, зафугую плитку і через деякий час покрию її дельфіном. І все, і тоді кухня буде готова, щоб прийняти нові меблі. Ну, а в наступній серії на кінець почнемо збирати меблі в нашу кухню. Так що всім дякую і до зустрічі!